Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами обговорити, як завжди, елітний розпродаж пропозицій дня номер 4. Коротко по ним пробіжимося. Знаю, що зараз є труднощі з входом у гру, технічні такі збої у Wargaming, це все зрозуміло. Не факт, що ми зможемо зайти в магазин, я маю на увазі конкретно у вкладочку елітного розпродажу. Якщо не зможемо зайти, то будемо дивитися по скріншотах. Я про всяк випадок їх собі зберіг з новими пропозиціями і коротко їх обговоримо. Далі хочу з вами обговорити злитий перелік старих та нових 3D-стилів, що будуть у великих коробках новорічного наступу 2025 року. Дуже цікава інформація, вона була прихована до недавнього часу. Сьогодні з'явився список, обговоримо цю інформацію. Плюс до того, у літачках зараз проходить активність, операція Серпегатто називається, якщо я правильно вимовив, але суть не в тому, чи я правильно вимовив чи ні, суть в тому, що там можна заробити додаткові трофеї. До дня народження World of Warplanes я опублікував інформацію, плюс до того в цій активності, в цій операції можна заробити додаткові трофеї, і плюс до того до 4000 золота можна там заробити. Зараз про це ми все поговоримо, але то вже буде з гаража World of Warplanes, обговорення цієї активності. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого, це елітного розпродажу, коротко поговоримо про нього. Не факт, що я зможу зайти в магазин, тому що до цього заходив, бачите, от найліпше тільки дві пропозиції висвічуються, це взагалі елітний розпродаж тут не працює. Але не біда, так скажемо, тому що я зберіг інформацію по елітному розпродажу на телефон. На телефон знайшов скріншоти, зараз ви їх також побачите. Перша пропозиція, яка в нас нова, це з 112-м, з важким танком 8 рівня Китаю, друзі. На мою думку, це не актуальна пропозиція, тим паче, наскільки я пам'ятаю, ця машина навіть є в боновому магазині. Тому не розглядаємо цю пропозицію всерйоз. Далі, що у нас нове є? Це універсальний посібник за 2500 золота. Також це дуже дорого для універсального посібника, немає ніякого сенсу, тим паче скоро буде заслужена нагорода от наступному місці, і там нам будуть їх давати і так. Далі дивимося, 3D-стиль, шестопер для об'єкта 268,4, по-моєму, там цифра стоїть в кінці. Суть не в тому, друзі, суть в тому, що цей 3D-стиль мені випав з Twitch Dropsів. Це перший 3D-стиль, який випав місяця півтора, напевно, чи два назад з Twitch Dropsів. Доволі непоганий такий 3D-стиль, не дуже висока вартість порівняно з стандартною. Скільки тут перекреслено, 5000 він раніше коштував, це на десятку. До речі, він у мене, напевне, і є. Давайте подивимося.
Так, 10 рівні. Ага, тут обрані ті, що основні. Ось, друзі, ось, дивіться, як він виглядає. Не дивіться на обладнання, я на десятих практично не катаю, він от як стоїть, так і стоїть. Єдина машина, на якій я хоч трішечки покатав, це ось у мене Т-110Е5. Буду на всіх десятках статку піднімати і хочу по одній, виходить відмітці, понабивати на кожній із десятих рівнів машині. Ну, це в мене такі, знаєте, дальневидні такі плани. Зараз поки руки до цього не доходять, це вже інша інформація. Плюс до того є у продажі машина. Давайте я її знайду. От техніку виходить Великобританії 8 рівня. Називається вона Калібан. Стоп, це Гонсало, вони просто однакові візуально. У мене він от в 3D стилі із міною з такою морською. Але він зараз, ця машина, от Калібан, фігурує в цьому елітному розпродажі. Хочу сказати, що це доволі фанова машина. Звісно, у неї дуже багато мінусів, друзі, дуже багато мінусів по швидкості польоту снаряда, особливо по точності, по стабілізації, от по цьому всьому дуже багато мінусів. Але які у цієї машини є плюси? Перше, це своєрідний такий барабан на два снаряда. 3,75 у нас між пострілами. І що у нас ще є? Осколково-фугасні снаряди, які можуть нанести середню шкоду 850 одиниць, при тому, що середнє пробування броні в них 180. Це, як для фугаса, доволі непогане пробиття і частенько на картон воно буде проходити. Або якщо в борт, або в корму будете заїжджати, звісно, із такою перезарядкою 3,75 можна влити два снаряди. Але ключове слово це можна, друзі. Тому що не так все просто, ви самі усвідомлюєте. Дивіться, яка в нас точність 0,52, практично як в артилерії. Дивіться, який у нас час зведення 3,57, плюс до того у нас погана стабілізація. Ну, всі ви самі розумієте, і дивіться, яка швидкість польоту снаряду. Наприклад, от ББшка, це у нас голда, вона вже пробиває 292, середня шкода тут менша, звісно, чим у фугаса 600, 500 швидкість польоту — це катастрофічно мало, а на фугасі взагалі вони пішки йдуть, що називається, тому що 353. Це дуже і дуже повільно, це капець як повільно. Ти бачиш, прям як летить цей снаряд і неначе його штовхать хочеться. Коротше кажучи, не зрозуміло, як він взагалі летить з такою швидкістю. Але суть в тому, що от така от у нас швидкість польоту снаряда. А взагалі, якщо підсумувати, то якби в мене цієї машини не було, і в мене така пропозиція висвітилася, я б, звісно, для колекції взяв цю машину, тому що вона фанова, друзі. Оце реально фанова машина, хоч і специфічна, це все зрозуміло. Це що стосується от цієї пропозиції. З тих пропозицій, яка у нас є за срібло, це за 400 тисяч 2D стиль Аеромени, друзі. Цей 2D стиль, наскільки я пам'ятаю, засвідчувався колись на WOT-Експресі про те, що його додали у оновлення.
Я не знав, де цей 3D-стиль буде фігурувати, але, як бачимо, його просто-напросто продають за 400 тисяч, виходить, срібла. Якщо у мене буде можливість, наприклад, сьогодні ввечері, коли запрацює магазин, або завтра зранку встану, я його заберу, щоб не втрачати цю пропозицію. Розумію, що 2D стилів у нас дуже багато, але за 400 тисяч срібла такий унікальний в лапках 2D стиль я собі заберу. Хоча це не обов'язково, тому що в нас їх і так дуже багато. А тепер, друзі, давайте коротко обговоримо те, що в нас з'явилося на ВОТ-експресі. Злив по новорічному наступу 2025 року переліку 3D стилів у великих коробочках. Спочатку він був прихований, там треба було донатити всі справи, але зараз потрішечку відкривається оцей занавіс, тому що це всього-навсього список на даний момент. Нема ще ні відеороликів, вони з'являться в подальшому, анімації, які будуть у нас у великих коробочках при випадінні цих 3D стилів. І немає ще самих скріншотів, навіть як будуть, я буду показувати. Але вже є список. Дивимося, що у нас є. Нові 3D-стилі 2025 новорічного наступу, тобто абсолютно нові, які раніше не були у нас. Це на гриля 15, рівень 10, розумію, на гриля вже був 3D-стиль, не знаю, ну, бачите, буде ще один 3D-стиль. Далі у нас іде Centurion Action X, стежка Великобританії 10 рівня. ВЗ-55, рівень 10, подивимося, який буде 3D-стиль на ВЗ-ху, тому що, наскільки я пам'ятаю, вже є 3D-стиль на ВЗ-ху, так само, як і на гриля. Тобто будуть повторки, ще додаткові, так скажемо, 3D-стилі до цих машин. Абсолютно новий 3D-стиль на Арту, американську 9 рівня М53, М55. Якщо випаде цей 3D-стиль, прийдеться викупляти цю артилерію для колекції, друзі. Далі дивимося. Tortoise. Ну, Tortoise — це дуже популярна машина, наскільки я пам'ятаю, можливо, і в мене вона є. Давайте просто-напросто глянемо. Мені самому цікаво, я її викупив чи не викупив. От уже й сам не пам'ятаю, якщо чесно. Викупив. Викупив. Дуже мало катав, обладнання також із екіпажем тут жахливим. Коротше кажучи, треба буде займатися цією машиною, але суть в тому, що вона в мене є в гаражі. Шкода Т-50. Рівень 9, це Чехословаччина, друзі. На оцю машину на 9 рівень точно не було ніяких 3D-стилів. Давайте відкриємо. Я її не викупляв, я її продав просто-напросто по ходу. А можливо, я її взагалі ніколи не купляв, не знаю, не скажу. Зараз, до речі, ще досі знижки у магазині зберігаються на техніку 8, 9, 10 рівня 50%, 30% на техніку 6, 7 рівня і 50% на техніку до 5 рівня включно, друзі. Так що дивіться. Ну тут точніше на 3 і на 2 немає знижок, на 4 і на 5 рівень є знижки. Можете щось обрати. Що стосується старих 3D-стилів, які в нас будуть у новорічних коробочках, то тут у нас, дивіться, який список.
Перший це на GVE100 SAU рівень 10. Він у нас був у минулому році. Ви зараз бачите цей зовнішній вигляд. До речі, в мене він випав, друзі. До речі, він у мене випав. Давайте подивимося просто от на нього вживу, так скажемо. Бачите, як він виглядає. От так. От так цей 3D-стиль виглядає. На Packard Eber 105 також є. У мене ця машина, по-моєму, не викуплена. Давайте подивимося, чи він у мене є цей 3D-стиль. Чи він у мене випадав, чи не випадав. Чи в мене є взагалі ця машина? Я вже й не пам'ятаю. А, ось, ні, немає. Немає. От, на Hot Rod називається, на Пахарда Єбра 105. Тут він з озвученням 3D-стиль, цей класний 3D-стиль, не можу нічого сказати. Ретро такий автомобіль. Далі на Е75 рівень 9. Е75 у мене є в гаражі, можемо подивитися, друзі. Значить, дивимося, це у нас, давайте, німецька техніка і 9 рівень. Е75, по-моєму, я її не продавав. Ні, я її не продавав. Вигляд зовні, до речі, а я не поставив собі, напевне, оцей 3D-стиль. Я собі, напевне, не поставив оцей 3D-стиль, при тому, що в мене ще якийсь є 3D-стиль. Є от такий. Я от не знаю, чи це цей 3D-стиль, чи там якийсь інший. Можливо, це цей і є, друзі. Тому що на Е75, наскільки я пам'ятаю, там декілька 3D-стилів. Наскільки я пам'ятаю, було вже два, по-моєму, 3D-стиля. Ну, нехай. От, по-моєму, оцей, друзі, по-моєму, оцей. 3D-стиль, от так він виглядає. Ну, більш-менш, так, знаєте, реалістично, можна сказати, в дусі сталевого мисливця. Якщо от підсумувати взагалі по цьому 3D-стилю. А є Phase One. На фазу є 3D-стиль. У мене ця машина є і 3D-стиль також є. Відкриваю. Можна вживу це все просто подивитися, нагадати цю інформацію. От дивіться, я не розумію. Я так часто на цих машинах граю, що виходить, я навіть 3D-стилі не поначіпляв. Дивіться, от такий 3D-стиль. Sky Sentinel, по-моєму, він називається. Так. От так він виглядає, всі ви його бачили, думаю. І на кобру. Ну, на кобру точно він встановлений, тому що кобру я періодично викочую. 9 рівень, Великобританія, кобра. Цей стиль Вінні Джонсу, як сказати, в честь Вінні Джонса зроблений і конкретно на кобру. Непогано. Ось дивіться, тут VJ. Все. Прикольний. Також прикольний. В дусі якогось обрізу, тут по типу як дерев'яні такі елементи.
Ну, коротше кажучи, це ті, що були в нас у минулому році, непогані 3D стилі, нічого не можу сказати про них. Давайте позначимо як основний, треба буде на ній пограти. От така у нас інформація. 6 нових і 5 старих. Чому обрали ці танки, я не знаю. Це інформація з Вотекспресу від них. Але тепер у лутбоксах і не тільки в них з'являться нові сутності, нові 3D-об'єкти, вони ж підвіски. Тобто брелоки. Оте, що була інформація у нас, ми вже по цьому питанню розбиралися. А тепер давайте перейдемо у World of Warplanes і поговоримо про ті активності, які у нас там із трофеями і із золотом. Друзі, а золото у нас спільне з World of Tanks. Поїхали. Перейшли ми в літачки. Давайте тепер розбиратися з тим, що у нас є тут. Відкриваємо список завдань, і в нас тут з'явилася нова операція Серпегатто. Називається вона правильно, з самого початку відео, значить, я неправильно це все сказав. Але це не суттєво. Дивіться, у нас тут є операція Серпегатто з різними бойовими завданнями. За ці бойові завдання нам будуть давати особливі трофеї. До речі, я зачитаю, що з них випадає. От, наприклад, здобути щонайменше 10 тисяч персональних очок під час операції Серпагетто. Це перше таке завдання. Є техніка, яка підходить. Далі дивимося. У нас з 4, до речі, до 10 рівня можна техніку використовувати. Далі, от для винищувачів з 4 по 10 рівень гарний старт, здобути щонайменше 15 тисяч персональних очок протягом чогось. Коротше кажучи, і якщо ми це виконаємо, то ми отримаємо 100 золота, друзі. 100 золота за інші завдання будемо отримувати особливі трофеї. Далі дивимося, ось наліт авіації, багатоцільові винищувачі вже так само здобути щонайменше 15. На різних категоріях, коротше кажучи, літаків потрібно здобувати оці очки персональні і будете забирати по 100 золота. Далі дивимося, наліт авіації важкий вже винищувач, бачите, так само здобути щонайменше 15 тисяч персональних очок, також 100 золота дають штурмовики, таке саме завдання, ще 100 золота, і наліт авіації бомбардувальник, ще 100 золота ви можете заробити. Тобто, друзі, оці завдання, наскільки я розумію, оновлюються в нас декілька разів на тиждень, по-моєму, два. Зараз я от знайду інформацію, ту, яку писали вже більш досвідчені гравці в коментарях. Якщо ця подія схожа на останню, яку ми мали на початку цього року, кожна фаза дає 500 золота плюс деякі ящики, які також можуть скинути золото та інші речі. Це переклад з англійського, друзі. Кожен тиждень має дві фази, так що це 1000 золота на тиждень. Я так розумію, що за 4 тижні, за місяць можна заробити до 4000 золота, тому що так і пишеться. І подія триватиме 4 тижні. Тому максимум 4000 золота протягом місяця, плюс деякі інші смаколики, ящики можна заробити.
У нас буде тут ще прогресія, друзі. От дивіться, як вона виглядатиме. Я так розумію, вона з завтрашнього дня чи з якого стартуватиме. Тут є ряд бойових завдань. Наприклад, перше, заробити 60 тисяч особистих балів за будь-яку кількість боїв. Це мається на увазі персональних оцих очок. Дають один день прямо, це нам не цікаво. А от, наприклад, уже завдання номер 4, заробити 5 тисяч очок захоплення за будь-яку кількість боїв, дають звичайний трофей. За 9 завдання трофей дають, за 14 завдання трофей дають, це якщо по трофеях дивитися, там, де може випадати у нас золото. За 19 завдання дають сталевий трофей, оце вже хороший трофей, зараз ми поговоримо про ці трофеї. За 24 завдання дають сталевий трофей, за 29 завдання дають сталевий трофей. Ну і 7 рівня, от за бойове завдання номер 30 дають 7 рівня літачок. Це кому цікаво, кому не цікаво, це все зрозуміло. Це вже таке другорядне, друзі. А що ж з тих трофеїв випадає? Ну дивіться, із звичайних трофеїв нічого, в принципі, хорошого дуже випадати не буде. Один день преміум аккаунту, 3 дні преміум аккаунту, 500 тисяч, 2,5, 5 тисяч одиниць вільного доступу. Це все зрозуміло. З простих трофеїв отут уже є шанс вибити золото. Або 100, або 250, або 500 одиниць ігрового золота. Вільний досвід також може випадати. 1000, 2,5, 5, 10, 15, 20 і 25 одиниць тисяч вільного досвіду. Преміум аккаунт 1, 3, 7 днів також можна використовувати, він діє і там, і там само собою. Але найкраще в цій події будуть, звісно, сталеві трофеї, окрім того золота, що ми можемо так зафармити до 4000, тому що з них випадає найбільш жирні, так скажемо, нагороди. Перша група призів тут буде або день прему, або 250 одиниць ігрового золота. Звісно, краще, якщо випадає 250 одиниць ігрового золота. Друга група призів або один із літачків, якщо він є, то буде компенсація від 500 одиниць ігрового золота до 12,5 тисяч може бути, але 12,5 це тільки в тих гравців, які дуже часто грають, що в них дуже багато літачків, це все зрозуміло. Також може випасти, що для нас найкраще, золото ще додаткове 250, 500, 750, 1250, 2,5 і навіть 4000 одиниць ігрового золота. Або 10, 15, 20, 25 і 40 тисяч одиниць вільного досвіду. Або преміум аккаунт 1, 3, 7, 30 і 40 днів преміум аккаунту. От такі, друзі, у нас нагороди можуть випадати з цих трофеїв. Доволі непогані, якщо у когось є бажання і час, можете скористатися цим шансом. Також у нас є унікальні трофеї, друзі, з яких випадає преміум техніка або так само ігрове золото. От вони у нас будуть також зароблятися, по-моєму, це вони і є, друзі.
Дивимося, особливий трофей. Ну, якщо я правильно зрозумів, то це він і є. Друзі, із цього трофею у нас випадає преміум авіатехніка або ігрове золото 50, 100, 150, 200, 250, 500, 1000, 2,5, 5 і 10 тисяч може навіть випасти. Ну, це дуже-дуже рідко, друзі, ігрового золота. Вільний досвід 1250, 2,5, 4, 5 тисяч, 10, 15, 25 тисяч вільного досвіду. Ну або 3-7 днів преміум аккаунту. От такі в нас основні нагороди, які можна буде заробити. Пишіть, хто більш детально знає про цю операцію, тому що, судячи з цих коментарів, які є під постами, ті, хто активно в цьому приймають участь, вони розуміють, як це все краще виконувати, на яких літаках і так далі, і так далі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.